Чому ніхто не розповідає, який то стрес навчитися керувати автомобілем? Це не просто, це великий стрес. Ну, коли я в 24 роки получала водійські права і ходила на водіння, мені дуже пощастило з автошколою, викладачка була взагалі чітко. Ми були без комп'ютерів, ми були з зошитами і з крейдою, і доска в нас була. Практика теж була, але після практики я б не сказала, що я могла сісти сама і поїхати. Отримавши права, я їх положила на полочку, була щаслива. Це був такий крапочка в моєму житті, тому що треба було йти або до психолога, або мене друзі записали в автошколу. Оплачувала я сама. Потім ці права пролежали, в 24 я отримала, і в 40 років вже просто припекло, тут, де я живу, в гірській місцевості. Транспорт ходить раз в день, і тут вже дитина ще не народилася, але вона впевнена, що в 18 років, це Італія, 18 років вона вже сяде за кермо. В принципі, в мене в сім'ї, всі, хто в Україні, сестра, син, так само племінник, всі водять машину. Наше навіть не було розмови, що йти, не йти, треба, не треба. Ну, і от 40 років, рік тому, вже припекло, в мене дочка 6 років, яку треба кудись возити, десь виїжджати. Чоловік працює навіть в суботу, тільки в неділю вдома. Коли я пішла в автошколу позаніматися з інструктором, мені просто потрібна була машина, яка затормозить вчасно і все таке. У мене було десь 30 занять по півгодини. Це 15 годин я виїздила. Це був дуже великий стрес. Це був дуже великий стрес саме для тіла. Тіло відчуває стрес. Але я дивилась відео, є класні відео, де інструктора, лайфхаки навіть якісь говорять про зчеплення, про газ, про тормоз. Так само про коробку передач є дуже багато лайфхаків. Я знайшла собі пару інструкторів, пару відео, я дивилася. Супер! Мені це дуже помогло. І була одна думка, що якщо я сьогодні сіла за кермо, то через рік я вже дійсно буду спокійно їхати і насолоджуватись. У мене був літом місяць перериву, я думала, все забуду, я повернулась, тіло забуло стрес, я сіла за кермо і їду. Так що не вагайтеся, якщо ви почнете сьогодні, то через рік ви вже будете спокійно їздити. Всім удачі! Отримуйте посвідчення, воно потрібно.